Вітаю вас! Ви на каналі Tolmach і я його ведучий, політолог Антон Толмачов. Сьогодні ми з вами поговоримо про суперкорпоративну двіжуху під назвою Національні з'їзди. Це з'їзди, на яких партія вирішує, хто буде єдиним кандидатом від партії на президентських виборах. Як проходять національні з'їзди, які курйозні випадки та взагалі повна і тотальна зміна планів партії саме відбувається на цих з'їздах. Вирішуються дуже важливі моменти, яку саме партійну платформу обере зараз партія і який кандидат піде на вибори президента. Все це сьогодні ми і обговоримо. Отже, перейдемо безпосередньо до національних з'їздів. Що це таке? Національні з'їзди в Америці – це така собі корпоративний форум, на якому збирається уся партійна система Сполучених Штатів, це або республіканська, або демократична партія. На цих зборах збираються делегати, які були обрані від різних штатах на кокусах, на праймеріс, і вони будуть обирати собі єдиного кандидата на посаду президента Сполучених Штатів. Також на цих з'їздах обирається і голосується за партійну платформу. Що це означає? Партійна платформа – це декларація того, які саме програми будуть реалізовуватись за цей рік і який напрямок партія обирає для себе. Це або соціальна стратегія, або економічна жорстка стратегія. Тобто визначається, що саме зараз декларуватиме партія, який в неї буде корпоративний порядок і корпоративна стратегія. Таким чином відбувається оновлення партійної системи і стратегії. Вона формується на основі певних резолюцій в партії чи певних комітетів, які проводили дослідження і вивчали політичний, соціальний та культурний запит, запит наразі в Сполучених Штатах. Це дозволяє оптимізувати усю потужність партії, обрати один єдиний шлях та бути, як то кажуть, у темі для того, щоб найкращим чином відповідати не тільки трендам, а ще й запитам того, що конкретно зараз відбувається.
Така система і підхід, він є дуже-дуже органічним, тому що час плинний, все змінюється дуже швидко, економіка, політичні системи, міжнародні відносини, дуже багато людей, дуже велика кількість різних поглядів і змін ситуацій. Тому саме такий підхід допомагає залишатися на плаву і постійно адаптуватись і покращувати свою систему і свої підходи. По суті, ти постійно залишаєшся в тренді, твоя система постійно залишається в тренді, а найголовніше, ти можеш дуже швидко реагувати на нові виклики і нові запити. Тому що якщо в тебе якась стала незмінна ідеологія, змінити в дану точку часу щось і поміняти дуже-дуже важко. Тому система, по якій працюють партії в Сполучених Штатів, є дуже адаптованою, дуже гнучкою і швидко змінною до змінних у світі і тенденціях в суспільстві, економіці і так далі. Коли партії проводять свої національні з'їзди. Наприклад, Республіканська партія проводила вже свої національні з'їзди з п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня у Вісконсині, місто Мілвокі. Демократи будуть проводити свої з'їзди вже дев'ятнадцятого серпня по двадцять друге, Чикаго, штат Іллінойс. Демократам цьогоріч дуже повезло. Вони проводять свої національні з'їзди. Це дає їм можливість краще підготуватись до національних з'їздів з урахуванням такого критичного форс-мажору. В них є ще більше місяця для того, щоб повністю створити кампанію для Каміли Харріс, зібрати її на предвиборчу кампанію та провести дуже потужні національні з'їзди, на яких буде обраний один кандидат від Демократичної партії. А зараз ми поговоримо про сам процес національних з'їздів. Все починається зі збору делегатів. Делегати були обрані на кокусах та праймеріс. Кількість делегатів, вона в залежності від кількості населення штату. Далі йде голосування за кандидата. Голосують ще і за віце-президента, тому що вони йдуть з ясті кандидат і віце-президент.
Голосування відбувається простою більшістю, тобто, як нам звично, мажоритарною системою п'ятдесят відсотків плюс один голос. Наприклад, в республіканській партії на з'їздах присутні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят делегатів. Це означає, що половина плюс один буде тисяча двісті сімдесят шість голосів за кандидата. В демократичній партії трошки більше – чотири тисячі сімсот п'ятдесят делегатів. І половина з них – це дві тисячі триста сімдесят шість, це плюс один голос. Таким чином обирається єдиний кандидат від партії. Наступним етапом в національних з'їздах це голосування за партійну платформу. Партійна платформа, як я вже зазначав, вона організовується і формується на основі досліджень, резолюцій партійних, роботи комітетів і, в принципі, збору інформації. Вони всю цю платформу доводять до адекватного стану, до того, які зараз є запити у суспільстві в політичному, економічному, культурному і соціальному плані. Також дуже важливий аспект міжнародних відносин, тому це теж включено в платформу партії. Після цього йдуть виступи партійних представників та різні партійні заходи. Все це направлено для того, щоб зробити картинку для ЗМІ або мобілізувати нових чи старих виборців. Дуже часто партії залучають до цих виступів селебріті, відомих людей, авторитетних людей та якихось аксакалів та старожилів партій, які можуть змобілізувати або вирішити якісь партійні розмовини. Тому що дуже часто є протилежні кандидати, принципові кандидати. І після того, як обирається один, дуже важливо зберегти цілісність партії для того, щоб усі, хто підтримував того чи іншого кандидата, вони з'єдналися для найкращої роботи задля перемоги їх єдиного кандидата. Ну і все це завершується закриттям з'їзду, на якому відбувається інавгурація кандидата та обговорення різних аспектів та стратегії виборчої кампанії та взагалі, як і хто буде рухатись далі. Такі національні з'їзди відбуваються з тисяча вісімсот тридцятих років.
І є дуже важливими, тому що відбуваються вони майже кожного року, і кожного року іде постійне оновлення політичної платформи, постійне оновлення кандидатів, постійне оновлення взагалі стратегії руху та вибору того, як саме буде відбуватись політика і які зараз запити в суспільстві, економіці і так далі, і тому подібне. Дуже цікавий факт стосовно е, запеклої боротьби кандидатів. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Канзас-Сіті відбувався національний з'їзд республіканської партії, на якому Джерард Форд і Рональд Рейган зійшлись в принциповому поєдинку. Їх боротьба була настільки запеклою, що на національних з'їздах делегати розподілилися тисяча сто вісімдесят сім за Джерарда Форда і тисяча сімдесят за Рональда Рейгана. Це було дуже принципове змагання. І на них Рональд Рейган виступив як людина, яка закликала усю республіканську партію з'єднатись у підтримці Джерарда Форда. Але це не допомогло Джерарду Форду виграти в демократа Джиммі Картера. А в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Нью-Йорку були з'їзди Демократичної партії. Це були наступні вибори, де Джиммі Картер набрав дві тисячі дев'ятнадцять голосів делегатів. В той час, коли його опонент, родич Кеннеді Тед Кеннеді, набрав усього тисячу сто п'ятдесят. Джиммі Картер звернувся до Теда Кеннеді за підтримкою, і Тед Кеннеді, а вже ж, його підтримав. І це не допомогло Джиммі Картеру програти вибори Рональду Рейгану. І це був потужний камбек Рональда Рейгана, який в майбутньому розвалить совок і зробить таку цікаву річ, як рейганоміка. Це коли держава майже не контролює ринок і дає йому природньо збалансуватися і встановити наразі потрібні правила гри. Це допомогло американській економіці стати суперпотужною і укріпити свої позиції на світовому ринку і в світовій політиці. І так чисто для розуміння того, яка кількість делегатів можуть бути в різних штатах. Справа в тому, що в Америці є штати, які традиційно підтримують демократичну партію і які традиційно підтримують республіканську партію.
А вже ж, різна кількість делегатів, демократів трошечки більше, в республіканців менше. Але, по суті, це нічого не змінює. Це все просто певні особливості партійної будови, партійної структури. Тобто ці політичні корпорації, вони вибудовують свої внутрішні системи і внутрішні стратегії таким чином, щоб було їм зручніше працювати і адаптуватися в тих реаліях, які зараз є наразі в Сполучених Штатах. Наприклад, Каліфорнія. Каліфорнія – це здебільшого штат, який голосує за демократів, і там від демократів ідуть чотириста дев'яносто п'ять делегатів, а від республіканської партії сто сімдесят два. А традиційно республіканський Техас висуває від демократичної партії двісті шістдесят одного кандидата, а від республіканської партії сто п'ятдесят п'ять. А Нью-Йорк, в свою чергу, від демократичної партії висуває аж триста двадцять делегатів, а від республіканської партії всього дев'яносто п'ять. Це каже нам про те, що республіканці розуміють, що Нью-Йорк по традиції дуже-дуже демократичний штат в плані підтримки демократичної партії. І саме через це вони розуміють, що не треба дуже багато делегатів направляти з Нью-Йорку, тому що там традиційно підтримка іде демократів. Це допомагає дуже раціонально розподілити ресурси, увагу та, в принципі, стратегію виборів. Зараз ми поговоримо про курйозні моменти, які можуть виникнути на національних з'їздах, а саме легітимність делегатів. Справа в тому, що демократична, що республіканська партія, вони побудовані як корпорації. Тобто в них є дуже багато правил, систем, в них є своя ієрархія, в них є місця, де вони збирають гроші, де вони акумулюють ресурси. І все це є дуже великою розгалуженою системою, де найголовніші прописані правила гри, і яких цим правилам партійці слідують. Тому, коли на національних з'їздах делегати можуть стикнутися з такою проблемою, як легітимність делегата, яка виникає в суперечках при підрахуванні голосів на кокусах та праймеріс. Саме тому існують спеціальні органи всередині партії, такі як Комітет по акредитації, в якому існують правила для вирішення всіх цих питань. Також є апеляційний комітет, в який ти можеш, якщо акредитаційний комітет припустився, на твою думку, помилки, Ти можеш подати заявку, і ви до початку національних з'їздів вирішите усі свої питання, тому що всередині партії ці комітети, вони, вони сповнені правових чинників. І на основі цих правових чинників і прецедентів вирішуються усі спірні питання. В таких серйозних структурах не відбувається такого собі політичного балагану. Там є чітко структурована система, по якій всі рухаються. І якщо є порушення, то завжди є комітети, завжди є організаційні моменти, які допоможуть і будуть спонукати до вирішення конфліктних ситуацій. Також, якщо вже через декілька інстанцій ситуація пройшла і вона не вирішилась, то вона може вирішуватись як в юридичному полі, навіть може дійти до перерахунку голосів, для того, щоб можна було зрозуміти, які саме проблеми в яких штатах відбулись, та вирішити їх по нормативній справедливості. Ще однією з проблемою це є розподілення делегатів поміж кандидатів. Це може відбутись через те, що в деяких штатах є пропорційна система нарахування делегатів, тобто кількість делегатів відповідає кількості відсотків, які кандидат виграв на кокусах чи праймеріс. Тоді всі ці питання вже вирішуються регламентами партії і керівними документами партії, які, по суті справи, є інструкцією, що робити, коли яка ситуація виникає. Тобто в них вся ця структура, вона побудована на прецедентності ситуацій. Це допомагає зробити систему дуже важкою, тому що дуже багато може відбуватися прецедентів, але наявність певного прецеденту і його е, розуміння, воно зменшує вірогідність дуже великої кількості інших прецедентів. Наприклад, якщо було якесь порушення, ми його локалізували, внесли в правила партії певну систему, тоді ця система просто унеможливлює якісь інші порушення, які виникають в процесі партійної роботи. Отже, висновки. Національні з'їзди відбуваються для того, щоб найкращим чином з'ясувати, хто саме є найкращим, найпотужнішим, найвпливовішим кандидатом, якого можна висунути на посаду президента Сполучених Штатів. За допомогою кокусів та праймеріз, народних форумів, З'являється можливість зрозуміти, кого саме підтримують люди, чого вони хочуть. Тому що бажання людей, вони відображаються і в поведінці, і програмі самого кандидата. Тому що кандидат транслює певні наративи. І більшість людей, яка підтримує кандидата, вона і підтримує ці наративи, і підтримує його стратегію і позицію щодо вирішення того чи іншого питання та проведення тої чи іншої політичної стратегії. Дуже важливим моментом є те, що кандидат спілкується з людьми, і після цього на національних з'їздах буде транслювати бажання людей. І саме коли приймається платформа партії, кандидати можуть вносити свої правки в залежності від того, що саме хотіли люди, що саме вони чули від людей, що людям болить, і можна таким чином зібрати дані, скоригувати партію в правильному руслі і бути в тренді, в тренді тих потреб, які зараз нагальні суспільству. А ще національні з'їзди – це дуже весело, тому що відбувається дуже багато закулісних подій, дуже багато принципових баталій. Цього року на виборах ми бачили, як саме перед національними з'їздами Трампу прострелили вухо, коли намагались в нього поцілити. Це допомогло йому отримати на національних з'їздах майже одностайну підтримку, що вивело його в топ-кандидатів, і найперший день його обрали єдиним кандидатом від республіканської партії. Демократам цьогоріч ну супер повезло, тому що з урахуванням того, що Байден зняв себе з передвиборчої гонки, через те, що тепер замість нього іде кандидатом його віце-президентка, відбувається супершвидка перетрубація усіх процесів і усіх систем. І в цьому є величезний плюс, тому що є, по суті, лідер партії, це президент Байден. І він не може виконувати свої обов'язки належним чином. Не може він продовжувати свою передвиборчу гонку, передвиборчу кампанію. І він завдяки тим процесам, які були сформовані, і тим системам, які були сформовані протягом усіх цих років, він може знятись з виборів, його є ким замінити. Делегати, які голосували і будуть е, голосувати за Байдена, вони автоматично переходять до Каміли Харріс. І коли ці делегати перейшли, немає жодного конфлікту інтересів, тому що це все є органічним, і це допомагає зберегти природність, органічність системи та її актуальності в час, в який треба різко робити зміни. Тому що якщо вже є якийсь один кандидат, якого там всі супер підтримують, і на одному кандидаті тримається уся партія, це є дуже-дуже крихким льодом, тому що, ступивши на нього і втративши кандидата за якихось форс-мажорних обставин, або скандалу, або хвороби чи чогось іншого, можна втратити величезну підтримку з боку населення. Але демократи всьому цьому можуть якимось чином ще набрати обертів, тому що система дозволяє їм міняти коней на переправі. Така політична система і партійна система є дуже великою протилежністю нашій системі, де все побудовано на харизмі одного лідера. Якщо взяти, ну, президента Зеленського, в його партії, по суті, немає ідеології, але є один харизматичний лідер, навколо якого виросла партія. В Сполучених Штатах ситуація докорінно інша. Там партія має ідеологію, а харизмат на основі цієї ідеології далі може рухатись як кандидат в президенти. Тобто будується все на ідеології партії, а ідеологія, вона формує певну стратегію, яка буде виводити країну на більш кращі позиції у цей проміжок часу. Тому що ця стратегія, вона базується на тренді, вона базується на нагальних прямо зараз потребах, і ця система є гнучкою. Наша система дуже стала. Навіть якщо щось відбудеться з харизматичним лідером партії, не факт, що його не будуть підтримувати люди. І партія може далі його підтримувати в незалежності від того, що він накоїв. Натомість в Сполучених Штатах за цим дуже слідкують і унеможливлюють те, щоб кандидат якимось чином споплюжив добре ім'я партії, стратегію партії та головну ідеологію самої партії. Підписуйтесь на мій канал, Ставте лайки та обов'язково задавайте свої питання в коментарях, тому що дуже багато цікавого ще попереду. Був радий з вами побачитись. Bon voyage!